Ой, хто це? Нейл Фергюсон, той, що анонсував пандемію. А це, це наш улюблений Гебреєсус, який навіть не має медичної освіти. А це фальшивки з Італії. А це ще один модний аксесуар. Ось вони, дослідження так званих придворних епідеміологів. З цієї брехні, з цього залякування, з цього абсурду починався новітній терор майже три роки тому. Орвелівське суспільство приготувала нам система. Глобальний кагал вирішив, що треба перезавантажити світ. Перезавантажити, видресирувати, задурити, знищити, облікувати, поставити під електронний контроль. Всі факти були на поверхні, та інтелектуали України не хотіли бачити ці факти. Їх оголошували фейком, конспірологією. А тепер, коли все працює і все втілюється, все стало очевидно, люди і далі мовчать. Протести супроводжували перше читання сорок один сорок два. Радуцький не чув, не бачив людей. Ось ці обличчя, ось ці Стефанишини, Булахи, Вакарчуки, всі вони причетні до того, що в Україні ухвалюються гітлерівські закони, зовнішні закони. Ми чужому научаємось, але поганому. Ми йдемо в Європу, але не в ту Європу, в яку нам дійсно потрібно йти. В Європу справжню, з демократичними цінностями. Ми йдемо в Європу з перевернутими цінностями. Як тоталітарна країна. Ми повертаємось в суспільство тоталітаризму, де навіть дихати і виділяти карбон скоро заборонять усім. Ми хотіли зупинити сорок один сорок два. Та цей антизакон, гітлерівський антизакон, попри наші протести, на жаль, було протягнуто вже в другому читанні, зовсім нещодавно. І українська еліта мовчить і далі. На тлі війни нам Протягують найжахливіші закони. В час, коли український народ веде боротьбу за саме існування своєї держави, за свою землю, в цей час внутрішні запроданці, соросята протягують страшні законопроекти. Якою має бути Україна, котра переможе, безумовно переможе зовнішнього ворога? Вона повинна бути високодуховною, вільною, процвітаючою, але не країною рабів, як це хтось намагається втілити. І нехай Клаус Шваб будує плани про те, що велике перезавантаження почнеться з України. Ми повинні пам'ятати заповіт нашого Кобзаря. І чужому научатись, і свого не цуратись. Бути вільними. І зараз той історичний момент, який ми повинні пройти з гідністю, вибороти власну свободу, волю, державність і подати приклад Європі і світу. Приклад вільних людей, справжніх людей, вільної держави зі справжньою державністю, не фейковими, не антиморальними законами, а дійсно сильним народом, де є право, де є воля, де є все, чого ми по-справжньому прагнемо. Ми зупинимо світових банкірів, які методами пандемії, омани, залякування хочуть перетворити нас на рабів і впроваджують новий голокост, нове знущання, новий терор. Пам'ятаймо нашу історію і пам'ятаймо, що ми сильні. Ми обов'язково вистоїмо.